Знаєш, Лена, твоє волосся. Знаєш, Лена, твоє тіло, то ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, а залишився, а залишилось, Господи, а залишився тільки білий попіл і кілька ниток жовтого льону, а літо тіло, тіло літо знов за десятком Ж Д перегонів. То твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена, і твоє тіло, твоє літо, Лена, мене накрило і спопелило, відпустило, відлетіло. На порозі ніч, за порогом щем. Ти зникаєш вже, я чекаю ще. Ти зникаєш, як неслухняний птах. Я чекаю так, ніби сниться жах. Гігабайти слів, мілілітри справ, переважно спів і жорсткий устав. Я тамую хіть, я майструю кліть, я втрачаю слід, я йду в обхід, а ти, а ти вже знаєш, що твоє волосся, і ти вже чуєш твоє тіло, то ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, а залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів вуду. А отже, все вже у моєму мозку. І як ми схочемо, то так і буде. І як ми скажемо, то так і стане. І як ми ляжемо, то так і вийде. І там у Боснії чи в Киргизстані чотири сонця відразу зійдуть. Чотири сонця і файна файка, порожнє небо і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка, каліфорнійське, а чи бургундське, чи що там п'ють на твоїй Ямайці. Терпке мартіні і чай із медом, і дар суботи у кожній шклянці, червоні дредди, діряві кеди, солона шкіра та цукрова вата.
Швидкі колеса, блін, повільний вітер. Отак і будем вік свій вікувати. Чи вже аж там, чи ще на цьому світі. Лена.